Що треба робити, якщо вам незаплановано хочеться їсти? Ай-яй-яй. Роздягайтеся. Стати перед зеркалом в повний зріст. В очі, обов'язково в очі дивитесь цій нічній жриці чи цьому нічному жрецю. І починаєте їсти. В такому ракурсі ви ще себе не бачили. Не вистачало ще голим там чи голою їсти серед ночі, тим паче взагалі. Що за театр абсурду? А ви спробуйте. Просто віднесіться до цього як до вправи. Ви будете дуже вдячні цьому досвіду. Я до чого веду? Бо багато речей ми робимо на автоматизмі. Це так розвиває і мозок, і взагалі це дає такий, знаєте, новий поштовх. І головне, от в цьому методі ще запам'ятати оті очі людини, що дивиться на вас з дзеркала з оцією цукеркою. Ай-яй-яй. Зараз ото серед ночі стояти з диркою від бубліка в руці. А в цей час могла б чи міг в такому вигляді стояти перед там тією шикарною там жінкою чи цим шикарним чоловіком. Але чомусь проміняли його на оце їдло. Докотився наодинці з бубліком бавитись. Просто довіртеся моїй пораді. Зробіть перший крок, а далі як по маслу піде.